Вітаю вас, друзі, на моїй пасіці. Що в нас же сьогодні 17 березня. Знаєте, друзі, тако вийшов сьогодні на пасіку. Трошки дивлюся по інтернетах, тако по групах. Бачу, люди переглядають пасіки, люди роблять, контролюють, де треба, ставлять запаси. Друзі, знаєте, трошки було нам показало тепла декілька днів. А зараз стою, зараз зверху йде дощ. От подивіться, вся пасіка мокра, прямо з неба капає, йде дощ. Ой, дощ йде такий, що і знаєте, друзі, мало того, що дощ, він ще йде холодний, зі снігом. Тому влізти в пасіку, ну, не можна влізти, щоб, знаєте, хоча б переглянути. Бачу, чую, що говорять, що я просто ставлю корма і все наверх. Ну що, друзі, в мене стояло там в декілька сім'ях, стояли корма, і бачу, вони їх не трогають. Ну то для чого його лишнє заботитися, для чого його лишнє накладати на пакетики, лишнє колотитися, лишнє робити, якщо вони його не беруть. Значить, так як достатньо меду. Є, звісно, такі деякі вулики, за які я переживаю, так як попробувавши, вони були трошки і легенькі, знаєте. Але, знаєте, щоб влізти, передивитися, це щоб, знаєте, що погода. Ну, дощ, друзі, дощ. Ночі сніг, зараз дощ. О. Бджолки гудуть, бджолки, друзі, ви не повірите. Ну, бджолки вже зараз на такій межі, вони вже так просяться носити, так як вже, знаєте, перецвів, ліщина вже перецвіла, вже, мабуть, верба на підході буде. Ну, а погоди в нас немає, друзі. Немає погоди. От бджолка хоче, от десь якась вилетить, на водичку хоче взяти водички. Та й дуже нас не комільфо погода, яка трошки переживаємо, тому що переживання є, звісно, є. Та як коли знімав я дніще, я казав, що декілька сімей сильно осипалися. Не декілька, ну з 15 сімей в мене було дуже сильно осипаних, тому я за них переживаю. Ну як влізеш, друзі, як я стою ось мокрий, ну як влізеш? І тепер тільки сніг зійшов, цілий ранок йшов сніг. Друзі до мене дзвонять: "Володя, зніми відео, хоч порадуй свої відео", тому що, ну, подивіться, друзі, все на кришах, везде, от, дивіться, мокро, везде дощ, ну дощ де. Порадуй нас трошки, тому що, понятно, друзі. Я всіх понімаю, я сам такий самий пасічник. Ми переживаємо за кожну сімейку, тому що вона виплекана, вона вистраждана, стараємося, щоб жила, тому що це наше. Це наше, як ти казав, це наші діти, за які ми заботимося, які хотіли б літати, ну нема. От воно от вилетіло, вилетіла, таку кружочок зробила і назад злетіла. Ну, що зробити, друзі? Погода, дивіться, стою і право таке, ну, дощ іде, друзі. Дрібненький, вон, дивіться, по лиці йде дощ.
Ну як влізеш, друзі? Ну як, от кажу, та ти там, ти там, не там. Хотілося влізти б, звісно, хотілося б переглянути, хоч я казав, хоча б декілька днів нам дало, щоб ми перебрали сім'ї, та як рамок з медом достатньо хватає, можна було перелізти, подивитися, перебрати, десь пусту забрати, десь медовинку поставити, та як рамок хватає більше там і на хватить, і на отводки хватить, там і бджолам всю хватить. От вилазить, тут на льоточок вилізла, не повірите, вилізла, хвоста намочила, на прильот ціла сховалася. От така історія, друзі. То я ж кажу, друзі мої теж дзвонять, ну як ти? А другі друзі дзвонять, що кажу, сижу, дивлюся пасік. От нас прямо, от, прямо дощ по лиці. Понімаєте, так, що тут поняти не можна цієї погоди. О, я ж кажу, де в кого що є, вже попереглядали, вже люди успокоїлися. Ну, це кажу, декілька днів поносили трошки пилку, декілька днів трошки поносили, яка чуть-чуть так то потішились, порадувалися. Ну, да, якби знати, що з кормами порядок, ну, може там на крайніх рамках осталося, щоб бджола зараз цим холодом не розходиться. Ну, хто його знає. Я не можу розказати, об'яснити, хоча стоять і клійонки поставив. Думаю, що благодаря цим клійонкам, то там в вулику буде клійонки, вони зверху утеплені. То я думаю, от вилетіла, <laughs> вилетіла, так інтересно, вилетіла, коло вулика розвернулася, ну що моросить дощ, і назад сховалася. Отакі в нас, друзі, справи. Так що, ну, невозможно влізти. Хотілося б зробити весняну ревізію, так як положено їй зробити цю весняну ревізію, переглянути, подивитися, от капає по кришах, гупає і все. О. Хотілося б зробити цю весняну ревізію, переглянути, знаєте, цілу зиму бігав, заглядав ці сім'ї, і зараз, знаєте, навесні сказати, що пропало 2-3 сім'ї, сказати, ти що, не міг додивитися, а як подивитися? Друзі, постійно сніг, дощ, сніг, дощ, сніг, дощ і холод. І то такий холод, що, ну, як ти відкриєш, ми самі знаємо, при якій температурі, шапка вже мокра, при якій температурі вже треба дивитися туди, так, тим більше, як я вже декілька слабеньких подивився, що там вже був навіть слабеньких сім'ях, я на двох рамках бачив, розплід. То понятно, що в крепких сім'ях там дві рамки є. Щас я... Хорош, я сказав! О. На двох рамках це 100%, що дві рамки розплоду в крепких сім'ях є. Ну, а знаєте, друзі, розплід є, це хорошо, але дайте їм треба водички, хоча там я не знаю, як, я не лізу. Я не лізу, ну невозможно відкрити. Ну, що я кажу, якби якесь, хоч трошки щось треба зачіпати ці сім'ї.
Ой, якби можна було подивитися, переглянути, десь треба поставити рамочку, десь треба, може, треба було б де і пакетика поставити з медом. Ну, це ж не проблема. Ну, як ти влізеш, як ти подивишся, яка і бджоли прямо в вуликах гудуть. Гудуть, прямо в вуликах аж просяться. Ну, друзі, ну 17 березня, ну гвалтичку. Ну як, як, як? І я вже сама, друг сьогодні дзвонив: "Володь, ну печалота, печалота, ну і що робити?" Ну і чим <laughs> я його можу порадувати, як в мене таке саме настроєння, в мене таке саме от, сидити от, каплі на бруньках. Таке саме в мене настроєння, тому що хотілося б перебігти всю пасіку, ага, де треба рамочку поставити, десь треба пакетика, десь там треба було б, вже можна при біді, вже люди, друзі, вже навіть кормушки ставлять. Вже можна, є кормушечки, є такі на літру, можна було б пробігти в клійоночці, прорізати дюрочку, можна було б і кормушечку поставити, так як потрібно, так як осип була велика, і хочеться цей рік трошки, так як, знаєте, якби не планувалося, якби не заготавлювалися вулики, то може б собі просто наганяв би, щоб були крепкі сім'ї для взятку, то й все. А так як вже трошки придбалося цих вуликів, то хочеться буде декілька отводків зробити, хотілося б. Вже друг каже до мене: "Приїдь, забери свою племінну". От літає, що ж вона літає? Приїдь, забери племінну сім'ю, так як планував попробувати цей рік матководство, попробувати, друзі, може кину цим всім в землю. І мені і так непогано поїхав, набрав маток, набрав маточників цей. Але, знаєте, в житті хочеться всього попробувати, все провірити. Навіть яка для того вивести собі небагато, 5-6 маточок, щоб просто-напросто як лежаків хватає, щоб ти осінню, коли поділася матка, щоб не бігати, не ганяти, щоб мати свою. О, то такі насправді. Так що вигнали мене, друзі, сьогодні вигнали чисто для того, щоб зняти відео, для того, щоб розказати, що така в нас погода, друзі. Сніг з дощом, холодно, холодно, прямо, друзі, холодно. І щоб щось можна було робити, ну що тебе, ну так вже більш-менш, да, заказав рамки, заказав ще 145 корпуса, восьмирамочники, бо були в мене прямо дощ в лице були, то я поробив в них два 145-х докупи збив, зробив ще так криші дніща були, поробив ще вулики, то треба ще 145-х восьмирамочників привезти. Ну, позвонив на фірму, сказав, з неділі перезвоните. З неділі перезвоните, то дивлюсь, пчолка літає так. От вона хоче літає, вилетіла вокруг вулика, політає і назад. І позвонив, то він каже, і звідти, і звідти хочуть вилітати.
Коло льотка політає. Ну що ж вона зробить? Ну, десь далі полетить, дощом приб'є і все. Ото, вже, щоб рамки були, щоб поїхав привіз, то б збивав би рамки. Але так, що він ще сказав, з неділі перезвонити, він точно уточнить, який день приїхати, то ще от вилетіла пчолка на воду. Не хочуть літати. От, о, о. От, от, о, о. Бачите, друзі? Бджола хоче. Я ж кажу, непоганий, я хочу сказати, непогані сім'ї, старався, працював, непогані сім'ї є. Ну, є всякі, є дуже, я кажу, є, що осипалися, є крепкенькі. І зараз би дай їм, щоб це тепленько. Хоч би переглянув, вже не кажу, там за корма, там, хоча б по біді, там по рамочці їм поставити, по рамочці поставити їм меду, ти хай би вони собі там ще сиділи там на тому розплоді, бо вроді би кажу, клейонкою накрив, вроді би тепленько їм там, вулики непогані, дюрів немає. Ой, вроді би ціленькі вулики, і їм там би були льотки нижні, я так і прикриті, поки тримаю, не даю їм ще поки розійтися сильно, щоб не дуло, щоб там був розплодик собі могли. Ну, чуть тепло, то прямо пасіка гримить. То що я, те тепло, яке воно там, яке там таке тепло, вулика відкрити не можна. Що ти зараз піднімеш, відкриєш розплід, простудити розплід, а потім боротися з цими болячками різними, то теж не хочеться, знаєте, друзі. Теж не хочеться зараз цього зробити, щоб простудити розплід, і тоді ціле літо нічого нема, тільки пачкатися з ними. Ну, то таке, такі у нас, друзі, справи. Так що чекаємо поки тепла, чекаємо хоча б трошки цього процесу. Ну, нема, друзі, я кажу, вже не якесь 17, ще раз напомню, 16, 17 вже березня. Цілий місяць холодно, прямо цілий місяць холодно. От тоді, як клійоночку ставили, то було холодно, такий був холод. Ну, то, що клійонку ставили, там, що раз-раз зняв, бистренько накрив, поставив і на це, і все. О. Ну, дуже кусалися тоді, тому що вони чули, що ця погода буде. Ну, дощ йде і все. Да, йде, хоча тут і в затишку, і у нас цілий день дощ, і прямо от, в очі прямо. Він не то ж таки ляє, як така, ну, йшов дощ, а це трошки вже після дощу така якась мрака, мрака. Отакі в нас справи, друзі. Так що поки тішитись нема чим, в сім'ї залізти не можна, з кормами перевірити, що там робиться, не можна. Волнуємось, волнуємося, переживаємо. О, сімейки всі бджоли сидять на льотку, тільки виглядають, тільки голови з вулика показують. На що вони хотіли б літати, бо я ж кажу, Там бачу, там бачу, там повилазили, там повилазили. Яка є непогані, навіть є непогані сім'ї, які такі можна було б і попрацювати, зараз дати їм того сиропчику в кормушечці, хай би вони набирали сили, хай би літали, хай би. Отаке, ну, знаєте, друзі, вже дивіться, яке число, і вже, читай, місяця немає. Так само слідуючий місяць біжить, так біжить. Місяць біжить, що це таке? Місяць біжить, друзі, переглядав, то трошки треба підтягнути. Отак. Ще треба вулика поправити, а то затікає. Отак. Затікає. Отак трошки поправив. О. І збіжить і той, і ці місяця збіжать, але знаєте, якщо зараз не проконтролювати, не подивитися, не дати їм те, що потрібне, навіть зробити ту, пошкрабати ті рамочки з медом, просто пошкрабати. Просто пошкрабати, поставити по рамочці. Це була б велика сила, звісно, це була б велика для них допомога. Невозможно, друзі. От такі в нас діла. Так що Хмельниччина, казав друг, скажи, чекали весни, а прийшла зима. О, прийшла зима і продовжуємо зимувати. Ой, отакі в нас справи, друзі. Так що тішитись нас нема чим. Таке, що треба було на цю пору, що мали зробити, то зроблено, звісно. Що треба було зробити, що треба було підготовити, підготовили. Ну, я ж кажу, хотілося б, звісно, погоду. Чуєте, як по вуликах гупає дощ. Хотілося б, звісно, краще, але що маємо, те маємо, лучшого не маємо. Маємо дощ і маємо сніг, і ще ночі маємо мороз. Казали, знаєте, дуже нас обрадували були, що не переживайте, до 15 березня все, навіть і по інтернету говорили, що з 15 березня буде погода, буде тепло. І ми вже надіялися, що до 15 березня ми ще якось там перетерпимо, вже з 15 березня будемо працювати. А це вже кажуть, що з 18 числа, це з понеділка вже сніги, морози, дощі, холод. От таке. От вітер такий по верхах шурує, що да. Отакі, друзі, у нас справи. Так що нема чим нас тішитися.
От тобі рентабельність бджільництва, от тобі якісь добутки, от тобі якісь, ну, що можна сказати? Ну таке, да, зараз кажу, що, звісно, зарані, але все одно, знаєте, так як то, дай, щоб вже тепленько, ти щось можна було б, я ж кажу, багато нічого не треба, хоч би залізти, переглянути сім'ї. Хоча б це вже зробити, щоб можна було на що то розчитувати, щоб можна було. О, в мене вулик підтікає, чи що, треба буде розібрати кришу. Ні. Да, треба трошки, ні, не сухенько. О, треба буде подивитися до цієї криші, щось вона мені не подобається. Отакі, друзі, у нас справи. Так що та підтікає, це буде подивитися, що з нею робиться. Десь по дереву тече, буде портитись дерево для чого. От бджолка вилетіла, політає, залітає назад. А вже хотіли політати. Хотіли, знаєте, так у нас там закидані хати є, тако багато посніжників, тако, знаєте, тако було, типу, пару днів було тако трошки тепленько, вилетіли, по посніжниках бігають, пильцю тащать, в ліс полізли, у нас тут багато ліщини, літають, пилок несуть, сидять. Сидять, навіть не двигаються. Да, зараз кажуть опять, що відео без теми, на що виставляти, але просто хотів би, знаєте, поспілкуватися зі своїми друзями, розказати, можливо, в кого то, звісно, і є де працювати, може вже, бо це таке, знаєте, країна наша велика, може де хтось і погоду має, може хтось може свободно вже працювати, може хто вже, бо є такі, що вже дивився, знаєте, дивлюся, що вже один пасічник, а я вже пробую помаленьку розширяти. А тут ще навіть не звужували, друзі. Вже кажу, що вже будемо пробувати потихеньку розширяти. Ми ще навіть не звужували. Отакі в нас справи. Так що отакі в нас справи, друзі. От вилетіла, політає коло льотка і залітає назад. Хотіла політати, хотіла би, бо я ж кажу, непогані сім'ї такі, знаєте, гляжані, хотілося б, щоб вони політали трошки собі попрацювали. Нема, тільки от погибають, то сідають на холодну кришу і захолодають. Їх так там небагато, то ще й те має захолонути. От таке вилітають, там бачу, вилітають, там вилітають, там вилітають. І так відкриваєш, вроді би, і сімейки не дуже такі погані, щоб, знаєте, можна було б. Ну, а що зробиш? Отакі в нас, друзі, справи, так що дощ, погода у нас. Нема нічого такого радосного, я ж кажу, ми все чекаємо, надіємося, що таке от вилетіла трошки на водичку. Що ж воно? Що ж воно? Як не повірите, друзі, ну як.
Хоче водички. О, хоче водички, хоче, але як було тепленько, то ці кормушки кожен день наливав. О, дощ, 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 де ляпотить по кришах. І все. Отакі, друзі, у нас справи. Так що так, друзі, чекаємо погоди. Все добре, добре, друзі. Миру на нашу країну саме основне. А ми чекаємо погоди, будемо мати надію, що таки ми вліземо і зможемо працювати. Все, все, всі, друзі, пока.